Тарас Григорович Шевченко «Стоїть в селі Суботові». Стоїть в селі Суботові, на горі високій, домовина України, широка, глибока, ото церков Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так то воно стало, москалики що заздріли, та й все й очухрали. Могили вже розривають та грошей шукають, льохи твої розкопують, та й тебе ж і лають, що й за труди не находять. Отак то, Богдане, занепастив єси в Богу сироту Україну, за те ж тобі й така й дяка, церков домовину, нема кому полагодить. Не тій Україні, не тій самій, що з тобою ляха задавила, байстрюки Єкатерини сараною сіли. Отаке то, Зіновію, Олексіїв друже. Ти все оддав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те таки й було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам, може, й справді. Нехай і так буде. Так сміються ж з України сторонні люти. Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.